Добрий вечір, ми з України. Я знову залишилась одна дома з генераторами, але вже проблем не буде, тому що Діма мені привів майстер-клас.
Вікі, як виключити і включити генератора? Заходь.
І генератор вже не дракон, який вогнем плювався, а вже нормальний наш той, <laughs> який ми купували. На жаль, на цей раз у мене не вийшло поїхати з Дімою по машину для ЗСУ, яку ми повеземо, відправимо, точніше, на Бахмутський напрямок. Ми планували поїхати на вихідні, зазвичай ми це все робимо разом, але там була затримка з документами, у хлопців не було інтернету, і вони не могли нам ніяк відправити в підрозділ, щоб в підрозділ військовий ці документи, щоб нам військові роздрукували і нам передали на руки ці документи, щоб забрати машину. Тому вийшло так, що прийшлось Дімі взяти відпустку на один день та самостійно поїхати по машину. Бо в мене є ще інші справи, я буду тут якби <laughs> віртуально допомагати та якби все оплачувати. Це вже четверта машина для ЗСУ, на яку ми разом з вами зібрали та передали на фронт. Але нагадую, що в нас скоро будуть нові збори, про які я також оголошу. Не забудьте підтримати мій канал підпискою, лайком та коментарем. Мені буде дуже-дуже приємно і це допоможе в просуванні мого каналу. Також на моєму каналі є ще одне відео про другу машину, яку ми привозили самостійно, точніше, за якою ми самостійно їздили. Можете подивитися на моєму каналі, посилання на це відео буде також знизу під відео. Іноді виходить так, що по машину ми їдемо самостійно, а іноді це роблять військові. Ніхто не знає, скільки проживуть ці машини, які ми привозимо, та які привозять інші волонтери, люди. Бо машина може прожити півроку, а може прожити там хвилин 20. І все. Ніхто про це не знає, машин треба постійно дуже багато. Тому і збори буду продовжувати, продовжувати, продовжувати до тих пір, поки не переможемо. Ну і також паралельно з машинами, ми не тільки машини привозимо, як ви бачите, ми ще збираємо там на тепловізори, на приціли, на маскувальні сітки, ну і на все таке. Знаю, що вже всі втомились від війни, від цих постійних зборів грошей, від цього, повірте, втомилися всі. Але Це те, що нас просуває ближче до перемоги. Тому не можна зупинятися, не можна розкисати ні в якому разі. Треба, знаєте, працювати, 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 знищувати ворога і робити все, що від нас залежить, для того, щоб це пришвидшити. Хочу подякувати кожному, хто нам допомагає в наших зборах, пошуку необхідного. Дуже дякую. Ще хочу нагадати, що при замовленні реклами на моєму каналі гроші йдуть на збори для ЗСУ, на ті, які ми особисто відкриваємо, за які ми відповідаємо і потім звітуємося. Також ми після того, як привозимо машини, ми обов'язково їх віддаємо на СТО, щоб їх подивилися, відремонтували все, що треба, зробили, там резину, якщо чогось такого нема. Це також ще додаткові витрати. Але то вже таке, головне <laughs> назбирати гроші на машину. Отже, зараз поділимося з вами частиною нашого життя. Діма для вас не знімав відео.
Це просто кайф. Я не знаю, як цю націю перемогти. Просто молодці. Так, ну що, я прийшов вже. Ось мій потяг стоїть, але його не видно. О. І наступний вагон мій. Зараз будемо йти. Тут так прикольно, димка така стоїть. Але її погано видно. Темно все, капець. Так. Оце наче мій вагон. 12. Ось я вам покажу, як тут виглядає. Це, я не знаю, це люкс. Коротше, на два місця. Ось так це виглядає. Як купешка, тільки без верхніх полок. Ось. На два місця. Оце тільки якби змогла поїхати, ми б тут самі їхали. Але ось так. Закривається вся ця штука. Отак. Дверками. Але я скажу, що вагон не вшатаний. Так, обережно, ну, все доволі прикольно. Але такий, знаєте, вигляд, як в Совєтському Союзі. <laughs> Прикол. Полотенце це, блін, взагалі. Ай, ну кайфово, коротше. А як це виглядає?
Так, ну що, вже ранок. На пару хвилин потяг затримується. Так. Але хочу сказати, хоч він виглядає як такий, знаєте, старенький. Але, по-перше, тут дуже тепло. Ну, плюс-мінус комфортно. Хотілося б, щоб ліжко тільки було. Ну, матрасик був пом'якше, тому що я собі дупу просто так відлежав, що ну його нафіг. Але прикольно. Хоч на вулиці і мороз, я тут сиджу вон, у футболці і кайфушки ловлю. Тому що реально класно. Ну, реально. Тепло, ніде нічого не дує. Ну, кайфово. Воно вартує своїх коштів, скільки воно там коштує. Воно то його вартує.
Нумерація вагонів починається з голови поїзда південної сторони вокзалу. На першій колії проводиться посадка на поїзд 97 сполученням Київ.
Це вже Луцьк? Все, дякую.
Нумерація вагонів починається з голови поїзда південної сторони вокзалу.
Все, дякую, до побачення. Все, приїхали до Луцька. Ще темно. У Луцьку зараз 6 година. Я надію, що я в ту сторону. Ну, наче в ту. Так що зараз зустрінемось з водієм і там з представником. І будемо оформлювати документи. Буду передавати кошти і по конях. Ну що, ось вже приїхала. Ну, загружають вже тачку. Так, ну, із таких моментів, те, що я побачив вже. Так, ну це літня резина. Так. Ще тут зараз покажу. Ну, ось тут от трохи ззаді. Тікає. Ось. Треба буде подивитись, що там в нього. Так, а наче так, машина жива. Під капотом там все сухо. В мінус, скільки зараз? Мінус 7 завелася спокійно. Раму, ну хер тут подивишся ту раму. Але наче не гнила. Ось.
Так, ну що, купив ми машинку. Вона реально, ну мені подобається, як вона їде. Все працює, підігрів навіть є сидіння, пічка працює, підігрів всіх вікон, навіть цих бокових зеркал, так що все кльово. Як їде, мені дуже сподобався. Підігрів сідушок є все. Зараз приїхали назад, кинемо зимову гуму, тому що десь вона ділася. Це дуже цікаво було. Я питаю, де гума? Кажуть, нема. Все. Ще нюанс виявили, що нема сідух задніх. Але я сказав, де сідухи? Кажуть, ну, то не з цієї машини були сідухи, так що я не клав їх. Я говорю, ні-ні-ні, на фотках вони були, так що і машину з сідухами. Сідухи сказали, що пришлють по новій пошті. Так, взагалі, машина мені подобається, є нюанс з тормозами ще. Тому що там таке враження, що їх як прокачати треба. Перший раз нажимаєш, вони дуже в'ялі, відпускаєш гальмо, ще раз нажимаєш, вона тормозить шикарно. Коробка працює дуже добре, мотор мені теж подобається, заглядав під капотку, там все сухо, течей я не побачив. Єдине, що праве переднє колесо, там сальник один потік, там подивимося, треба піднімати машину, вже більш детально дивитись. Але так, на скору руку оглянувши, наче все добре. І як їде вона мені більш подобається, ніж навіть той Pathfinder, який ми приганяли в минулий раз, якщо чесно. Так що так от. Що мені ще дуже сподобалось, прям дуже-дуже, дуже приємно навіть, я кажу так. Не те, що, ну, сподобалось, то взагалі нічого не сказати. Як мене зустріли в цьому фонді? Зустріли як гостя, як друга навіть. Приїхали на машині, на вокзалі мене забрали, привезли, напоїли чаєм, побачили, що є проблеми там з машиною в плані резини, одразу взяли, знайшли мені гуму на задні колеса.
Показали, де встановити все, тому що я ж не місцевий, проїхали зі мною все, ну прям красавчики, реально красавчики. Потім ще <laughs> дали хліба, реально, я так здивувався, що дали хліб. Блін, але це дуже приємно, це дуже по-домашньому. Реально, ну, прям, як то кажуть, до глибини душі тронули. Вже їду десь годину, може півтори. Зупинився, наливаю омивач, тому що дорога просто жесть. Все гівно, яке летить, воно все на скло. А двірники дуже погано чистять, і це єдине, що може врятувати мене, <laughs> мені здається. Тому що це піпець, ніхіра не видно. Ось, заправилися, все. І будемо далі їхати, ще дороги 4 години. Це прикол, коротше. Проїхав десь кілометрів 200, десь в 3000 оборотах тримав її. І по дорозі, як стрільнуло щось, ну, кричати почало, жесть просто. Я зупинився, все, подивився, думав, що щось відвалилось. Ну ні. Під машиною нічого. Першу передачу вмикаю, кричить, піздець просто. Тепер зараз буду евакуатор визивати, блін. Отака справа, коли ганяєш такі машини, буває така херня. Так, ну що, пригоди продовжуються. Приїхав евакуатор. Все, забираємо машину. Отак, бляха, не доїхали. Але подивіться, яка тут краса. Це просто неймовірно. Просто кайф.
Все, погрузили. Зараз дуже жалкую, що я не вдягнув зимове взуття. Але це буде для мене дуже великим уроком, що на таку річ треба вдягатись нормально, а не як завжди. Отака історія. Прикол взагалі. Давно в таку сраку не потрапляв, якщо чесно, але нічого.